Доброго раночку всім. Як бачите, я вже біля моря. І ось такі приманки. Великі на велику рибу. Попробую сьогодні покидати годинку. Якщо щось буде цікаве, буду вам показувати. Я на пляжі, де я зловив минулого разу стрілку. Bluefish ось там на пірсику, буквально 150 метрів звідси, можна навіть ближче. Стрілку я був піймав вечором на заході сонця, прямо вже коли сутінки почалися. Але зранку вона теж має бути активна. Вже трошки запізно, бо сонце високо, але нічого, як є. Подивимося, може щось. Треба перевірити. Так що давайте, поїхали. Покидаємо трохи. Ну, я вам скажу, я кинув 3 рази з цим твічингом поперівським. Вже передпліччя тут так добряче напружилось. Палка не з легких. Ну, от це така потужніша має бути вудочка для таких поперів. 30 грам його вага. Чи 29, якщо бути точним. Ну, вудочка тестом до 40 грам, катушка потужніша, щоб такі ваги постійно тягати. І воно все створює вагу в руці постійно. І твічинг, оці посіпування постійні, напруга йде прямо в передпліччя, вже прям відчувається трохи. Тому от буду пару раз кидати, робити перехід там на 10-20 метрів і обловлювати наступну територію, таким чином трошки перепочивати. Так що шукаємо рибку. Ай-яй-яй. Є ще одна покльовка. З другого разу зачепилась. Перший раз зійшла.
Хороша риба. Знов попер. Знов стрілка. Блін, класна риба. Фух. Треба якось її витягнути. Да, стрілка. Така сама, як минулого разу, здається. Або щось схоже. Збоку зачепилась ще й? Зараз ми її візьмемо. А ні, не збоку, за рот, за рот. За рот. Стрелочка. На попер. Знову. З другого разу. Перша підсічка, вона зійшла, і з другого разу клюнула вже впевнено. Кажуть, що вона чисто вбиває. Навіть може не їсти, а просто вбивати. Ось така риба. Клас. От на такій проводці твічинг поперівський. Не знаю, як його краще назвати. Здається, це по-правильному твічинг. Класична поперівська проводка, досить активна, така агресивна. Такі середньосильні сіпи, швидше такі от більші розмашисті сіпи і дуже часта періодичність. Просто, ну, я не знаю, напевно, 3-4 сіпи у секунду. 3-4, ну, твіча. Знову спрацював мій 13-сантиметровий Rapala Max Rap Rock'n'Roll. Рок-н-рол, коротше, цей. Rapala Rock'n'Roll. Мій дві рибалки. Ладно, три рибалки. Дві риби, дві покльовки. Більш ніж успішно. Дуже гарно клюнула. Я надіюся, буде видно. Я постараюсь повирізати, показати кадри, як вона клювала. Спеціальну камеру настроював в такому режимі, аби і катушку, і вудочку, і твічинг зняти, і покльовку, бо попер видно зверху, якщо стрілка клює, зазвичай видно покльовку, якщо хвилі не сильні. А сьогодні саме вітер не дуже такий сильний, тому, я думаю, мало би бути видно покльовку хоч трошки.
В принципі, місію ми на сьогодні виконали. Я думаю, побачимося вже у наступних рибалках. Ось так потрохи, потрохи і вже починаємо ловити цю крупнішу рибку, цікавішу рибку на великі приманки, на великі снасті. Якщо хоч щось я вам доніс або розказав цікаве, вам сподобалось, буду вдячний за вподобайку, за коментар. Чи ловили колись стрілку або щось з родини Bluefish. І взагалі, можливо, які поради можете дати щодо наступних рибалок. І побачимося!